Нещодавно в мене поцікавилися, чи викладаю я німецьку в груповому форматі. І моя відповідь – так, із задоволенням. Сама ідея мені теж дуже сподобалася. Є група психологів, котра проходить підвищення кваліфікації в німецькому вузі. В них є німецька мова, але вона просто німецька мова, без прив'язки до їх основного напрямку психології. Тому ідея наступна – зібрати групу на 6, 8 або 10 людей, де ми будемо з вами з червня або липня практикувати німецьку для психології. Прикладну. Будемо брати статті, будемо брати приклади з вашої практики. І практикувати, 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 все це робити німецькою мовою. Якщо у вас буде бекграунд такий трошки езотеричний, ми теж зможемо додати таку перчинку до наших занять. Пропоную вам проявити ваш інтерес в коментарі або в особисті повідомлення. А так само, якщо ви прийдете не одна або не один, приведете друга, то також про це напишіть мені. Я думаю, що я із задоволенням придумаю для вас подаруночок. Ось. А це основна ідея. Буду рада вас бачити. А більше інформації буду викладати поступово на своїй сторінці. Муа! До зустрічі!